День чоловіків – щорічне міжнародне свято, що відзначається у першу суботу листопада. Всесвітній день чоловіків з'явився завдячуючи Михайлові Горбачову, який вважав, що відсутність такого свята може вважатися своєрідною дискримінацією чоловіків. Привітати всіх представників сильної статі із Всесвітнім днем чоловіків у дві тисячі чотирнадцятому році можна першого листопада. Ця дата може стати альтернативним святом звичного двадцять третього лютого, яке традиційно відзначають на просторах країн колишнього ес ер ес ер. І хоча цьогоріч День чоловіків відзначаємо вже в п'ятнадцяте, багато хто ще й досі не чув про це свято. Як ви вважаєте, таке свято потрібно нам?
Ну, звичайно, потрібно.
Чому?
Ну, тому що є свято жінок, є свято матерів, а свято чоловіків теж повинно бути.
На вашу думку, справжній чоловік, який він?
Ну, він справжній. І цим все сказано. Він чоловік, він мужній, він захисник. Чоловік, справжній чоловік.
Жіночий є, значить, чоловічий потрібно.
Скажіть, будь ласка, справжній чоловік, яким має бути?
Який? Як чоловік повинен бути. Ну, робочий, люблячий, сильний. Любити свою дружину, захищати родину.
Бо без чоловіків ми нічого не варті. Да. Як добрий чоловік, то і добрий жінці.
Скажіть, будь ласка, яким має бути справжній чоловік?
Добрий, саме перше, не жадний. Ну і щоб любив жінку.
Та яким має бути справжній чоловік?
Мужественный, сильный, понимающий.
Чоловіки теж частина нашої держави, наша сім'я, наші захисники. День чоловіка – важливе свято, як восьме березня.
Справжній чоловік, який він?
Настоящий, який захищає свою сім'ю, свою родину, оберігає і дружину носить на руках. Таке, як у мене. Настоящий, обов'язково.
Привітайте, будь ласка, всіх чоловіків. Справжній чоловік, яким він повинен бути?
Який нормальний, сімейний, розумний, не гулящий, не босяк. Все.
Бо все держиться на мужиках. Хто в хаті хазяїн? Мужик. Хто на роботу ходить? Мужик. Хто гроші заробляє? Мужик. Все мужик.
Ну, справжній чоловік, який все може. <laughs> Ну, як сказати, який любить свою дружину, захищає батьківщину і для всіх буде хороший.
Справжній чоловік, який він?
Сильний, мужній.
Хай менша половина, але воно є, вони повинні мають право на, на своє свято.
Справжній чоловік, який він?
М, Зараз який? Патріот, в першу чергу, повинен бути. Патріот і тільки, другого не бачу.
Чоловіків у нас мало, от, чоловіки нас підтримують, і це наша опора і надія.
Справжній чоловік, який він?
Справжній, ну, справжній це <laughs> Який? Ну, найкращий який. Ну, любить сім'ю, дітей. Це чоловік. Да.
Він у вас справжній чоловік?
Справжній. Будь ласка.
Всесвітній день чоловіків – відмінний привід не тільки привітати своїх друзів, братів, батьків і дідів зі святом, але й згадати про те, як важлива проблема дискримінації чоловіків, про їх здоров'я, ролі у суспільному і сімейному житті. Не дивлячись на нові віяння сучасної історії, становлення законодавчої та культурної рівності між чоловіком і жінкою, все ж у переважній більшості швидше за природою саме на чоловіка і покладається вся основна відповідальність як у праці, так і в обороні. І не дарма Бог створив чоловіка саме чоловіком, здатним на багато обов'язків і переживань.
У мого сьогодні чоловіка день народження. Я йому бажаю здоров'я, щоб він мені до ста років без старості жив.
Що, вітаю всіх чоловіків Ставищ, району. З- Взагалі всіх чоловіків вітаю з святом, яке буде.
Е, Будьте сильними, мужніми, не бійтесь ніяких там проблем.
Шановні чоловіки, святом вас, здоров'я вам, міцного, міцного, щоб був мирне небо і щоб ви ночували коло жінок.
Вітаю і бажаю, щоб вони були справжніми чоловіками з великої літери.
Вітаю вас з святом, бажаю здоров'я, щастя і, і будь завжди хорошими. Не обіжать своїх дружин, мамів, бабушок.
Бажаю всім чоловікам щастя, здоров'я, а головне здоров'я, а все буде.